Російська пропаганда розправляє свої брудні коричневого кольору крила а, за кордоном. І цього разу під ударом опинилася Італія, одна з західних країн, де російська пропаганда дуже потужна, і там розвернули нову, неймовірно потужну спецоперацію. І лише, можливо, лише завдяки глядачам-глядачкам двадцять четвертого ця спецоперація зривається. Подивіться, будь ласка, на ці кадри, які бачите на своїх екранах.
І ось такі білборди росіяни розвісили по всій Італії. "Народ Италии – не мій ворог", кажуть італійцям ті, хто кожного дня на своїх власних екранах розповідає про те, що з радістю б розбомбили б і окупували столицю Італії Рим. Пам'ятаємо Соловйова і не тільки його заяви, і Медведєва, і всіх інших путінських посіпак. І начебто вони б так само забрали б в італійців їхні курорти, ну бо їхні ж там дачі і вілли е, арештували, тому от вони так недружньо ставляться до цієї країни. Але ж ні, ось тут в Італії, виявляється, це все не так, і що Росія начебто не ворог Італії, Італія звертається, а Росія відповідає.
Це те, що от показано, власне, на цьому е, білборді.
На цих кадрах продемонструємо вам їх ще раз. І ось ці кадри прислали двадцять четвертому каналу наші глядачі із закликом до українців та українок по всій Італії зробити з цими плакатами те, що ми побачили а, щойно.
Путін кіллер написано було знизу. На жаль, або людина невисокого зросту, так, або не вист... або не брали з собою драбину. Я вважаю, що це треба писати отам от вище, посередині, так і червоним обов'язково сто відсотків.
Угу, угу. І ще червоним, так.
В будь-якому разі з цими плакатами потрібно так чи інакше розібратися, не порушуючи, звісно, італійське законодавство, хоча мені здається, що сам плакат по собі вже порушує італійське законодавство. Це була Верона, те, що ми бачили на своїх екранах, але далеко не єдине місто, на жаль, де оця е- гидота розвішена. Лише у Вероні, як стверджує такий собі президент Асоціації Венето Росія, російський агент Пальмаріно Дзокателлі, лише у Вероні двісті таких плакатів. Уявіть собі, одне місто – двісті плакатів, але це не єдине. Е, є і в Мілані, і в Модені, і в Феррарі, і в інших містах фіксувала наша діаспора і наші глядачі.
Найстрашніше те, що ось цей російський агент, про якого ми щойно говорили, а, і що ось ці дії, які там відбуваються, вони були погоджені із владою. І тут, я думаю, треба звернути увагу і нашого ем зе ес обов'язково до подібних речей, наших людей, які перебувають в Італії, щоб вони також на це реагували і своїми діями звертались чи в посольство, і так само зверталися до місцевої влади, щоб цю всю гидоту знімали. Бо офіційно італійська влада проти російського режиму та його вторгнення в Україну і точно не визнає Росію другом Італії, а розуміє всі ризики, якщо вони почнуть щось подібне говорити.
А так от на місцевому рівні все може розвалитися. Росіяни в такий спосіб дійсно могли б промити мізки багатьом людям на місцях, італійцям і, тих, і тим людям, які а, приїхали з інших а, міст та країн світу. Ми ж бачимо, де розвішені ці всі плакати. Вони, знаєте, так в закутках, ну, але в житлових районах, там, де люди проходять кожного дня, буквально в домівках італійців, тобто де вони це дуже часто бачать, це їм потрапляє на очі щодня. І ось таких плакатів там дуже і дуже багато. До речі, прислала нам ці матеріали українська емігрантка, яка ще в дитинстві опинилася в Італії. сімнадцять років чекала на італійський паспорт, але після початку повномасштабного вторгнення вирішила від нього все ж відмовитися і залишити собі єдине українське громадянство.
Низький уклін.
Похвала за такий вчинок.
Так, Аліно, за такий вчинок. Дякуємо вам, Аліно, за те, що продовжуєте свою боротьбу навіть у теплій і доволі далекій від України Італії. І закликаємо всіх українців по всьому світі терміново об'єднуватися, аби не дати а, західним елітам, в тому числі новим західним елітам, чи то пак старим новим західним елітам, ну, ви розумієте, про кого я говорю, не дати їм допомогти Росії знищити Україну, навіть частково. Ми прекрасно розуміємо, які ризики з'являються після приходу до влади Дональда Трампа і його дивної доволі подекуди команди. Е, тим паче після того, як на Трампа здійснили оцей невдалий замах, ну, як на мене, з, з нього виходить така одночасно і сакральна жертва, і е, сталева людина, яку не беруть кулі. Е, тобто сприймати себе, знаючи Трампа, він міг би, ну, чи не як якогось там помазаника Божого. Тому дійсно важливо виходити на демонстрації регулярно, постійно і доносити правду про Україну в усіх куточках світу, але особливо зараз у США, зокрема у Вашингтоні. Багато чого найближчими місяцями вирішуватиметься не лише на полі бою, але й у високих кабінетах на Заході. І от з цих кабінетів обов'язково має бути видно українські прапори, транспаранти і з відповідними закликами, закликами лише до справедливого миру. Якщо вже до миру з агресором, то, то до справедливого миру, а не до капітуляції на умовах Росії. Має бути видно українців та українок із цих вікон можновладців, людей, яким не байдуже на долю своєї країни. Ну і просто нагадаю, що лише у США зараз проживає майже мільйон наших людей, які дійсно можуть мати вплив.